Всім привіт! І це влог з Флуфі. Зараз 10 година ранку, проте на вулиці дощ і Флуфі в школу не пішла, хоч сьогодні і понеділок. Зараз ми хочемо зробити молочний коктейль, так як і у вчора в минулому відео. І сьогодні будемо допомагати мамі, ну і взагалі такий у нас буде сьогодні день. Готуємо коктейль. Ось такий у нас вийшов коктейль. Але це наш не сніданок, це бо ми вже снідали, просто якби такий смаколик. Саме тепер, посмакувавши коктейлем, я мию посуд.
Soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape of this coastal escape.
Так, все, саме мити посуд я закінчила, тепер все нам потрібно розкласти по місцям. Так, все, я прибрала, але зараз я буду ще варити борщ разом з Флуфі. Все, тепер я зараз буду спочатку чистити картоплю та моркву. Ось і все, овочі я почистила. Далі саме приготуванням страви буде займатися мама. Ось і все, на кухні ми впорались, зараз Флуфі буде робити домашнє завдання. А я вам кажу до зустрічі!